Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож, розпочинаємо! Ми вивчаємо розділ «Одиниці вимірювання величин, додавання та віднімання багатоцифрових чисел». Сьогодні ми застосовуватимемо правила порядку виконання дій для знаходження значень виразів на спільні дії першого ступеня. Перше завдання. Пронумеруй порядок дій у буквених виразах. Перший вираз. До букви А додати суму чисел Б і С. Спочатку виконуємо дію в дужках, а потім до букви А, до числа А, додамо результат першої дії. А мінус Б плюс С. Спочатку віднімемо, це буде перша дія, а потім до результату першої дії додамо С. До різниці чисел А і Б додати різницю чисел С і Д. Спочатку виконуємо дію в перших дужках, потім виконуємо дію в других дужках і потім додаємо результат першої і другої дії. Друге завдання. Обчисли значення виразів та прочитай прізвище видатного українського вченого в галузі ракетобудування, конструктора, основоположника практичної космонавтики. У нас буде прізвище його із восьми літер, отож підготуємо вісім клітинок, обведи їх простим олівцем і запиши перший вираз біля букви Л. Першою дією тут буде віднімання, а потім додавання. Отож, спочатку віднімемо, запишемо це у стовпчик. Починаємо віднімати з одиниць. п'ять мінус п'ять – нуль, дев'ять мінус один – вісім, один мінус один – нуль, п'ять мінус три – два, чотири мінус два – два. Вийшло двадцять дві тисячі вісімдесят. До цього числа нам треба додати число тридцять сім тисяч сто вісімдесят два. Запишемо це у стовпчик. Додаємо нуль плюс два – два, вісім плюс вісім – шістнадцять, шість записуємо внизу один наступний розряд, нуль плюс один і плюс один – два, два плюс сім – дев'ять, два плюс три – п'ять. Вийшло п'ятдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят два. Це число знаходиться у п'ятій комірці. Отже, у п'ятій клітинці у зошиті буква Л. Тепер вираз біля букви В. Спочатку тут виконуємо додавання, а потім віднімання. Перша дія – додавання. Запишемо її у стовпчик. Додамо. І в нас буде сорок дев'ять тисяч чотириста сорок шість. Тепер від результату першої дії треба відняти чотирнадцять тисяч п'ятсот сорок дев'ять. Віднімаємо. Починаємо з одиниць. шість мінус дев'ять не віднімається, беремо у четвірки. На четвірку з'являється крапка. шістнадцять мінус дев'ять буде сім. Над четвіркою крапка, значить тут три. три мінус чотири не віднімається, беремо наступної четвірки. тринадцять мінус чотири – дев'ять. Над четвіркою крапка, значить тут три. три мінус п'ять не віднімається, беремо дев'ятки. тринадцять мінус п'ять – вісім. Над дев'яткою крапка, значить там вісім. вісім мінус чотири – чотири. чотири мінус один – три. Вийшло тридцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто сім. Це число у нас в останній комірці, отож в останній клітинці у зошиті буква В. Тепер вираз біля букви О. Він має чотири дії, три дії, чотири числа. Спочатку виконуємо дію в дужках, потім виконуємо дію додавання, і третя дія – це віднімання від результату другої дії, віднімемо результат першої. Отже, перша дія в дужках. Запишемо, які, які у стовпчик. Віднімаємо, починаючи з одиниці. п'ять мінус сім не віднімається, беремо аж в одиниці. Над нулем пишемо дев'ять. п'ятнадцять мінус сім буде вісім. дев'ять мінус нуль – дев'ять. Над одиницею крапка означає там нуль. нуль мінус три відняти не можемо, ставимо крапку над двійкою. І вже в нас десять мінус три – сім. Над двійкою крапка говорить про те, що там один. один мінус чотири не віднімається, беремо в одиниці. Вже у нас одинадцять мінус чотири буде сім. Крапка над одиницею говорить про те, що в цьому розряді нуль. Попереду нуль ми не пишемо. У нас вийшло сім тисяч сімсот дев'яносто вісім. Тепер додамо двадцять три тисячі двісті сімдесят п'ять і чотири тисячі п'ятсот вісімнадцять. Почнемо з одиниць. п'ять плюс вісім – тринадцять, три пишемо внизу, один наступний розряд. сім і один – вісім і ще один – дев'ять. два і сім – сім, три і чотири – сім і два зносимо. Вийшло двадцять сім тисяч сімсот дев'яносто три. Тепер нам треба відняти від того, що вийшло у нас в другій дії, відняти те, що вийшло в першій. Отже, двадцять сім тисяч сімсот дев'яносто три мінус сім тисяч сімсот дев'яносто вісім. Віднімати починаємо з одиниць. три мінус вісім відняти не можемо. Беремо в дев'ятки. тринадцять мінус вісім – п'ять. Над дев'яткою крапка, значить там вісім. вісім мінус дев'ять не віднімається, беремо у сімки. вісімнадцять мінус дев'ять буде дев'ять. Над сімкою крапка, отже там шість. шість мінус сім не віднімається. Беремо наступної сімки. шістнадцять мінус сім – дев'ять.
Над сімкою крапка говорить, що там шість. шість мінус сім відняти не можемо, беремо у двійки. шістнадцять мінус сім – дев'ять. Над двійкою крапка говорить, там уже одиниця. Зносимо її. Вийшло дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Це число знаходиться у другій комірці і у сьомій. Дві букви О у цьому слові. Ні, три. І ще й у четвертій буква О, так? Продовжуємо. І у нас вираз біля букви К. Спочатку виконуємо дію в дужках, а потім до дванадцяти тисяч триста сімнадцяти додамо те, що вийде в першій дії. Отож, записуємо першу дію віднімання у стовпчик. Віднімати починаємо з одиниць. Віднімаємо, і в нас виходить тридцять дві тисячі сто двадцять один. Тепер до дванадцяти тисяч триста сімнадцяти треба додати тридцять дві тисячі сто двадцять один. Додаємо, починаючи з одиниць. І в нас виходить сорок чотири тисячі чотириста тридцять вісім. Це число у першій комірці, отож у першій клітинці у зошиті буква К. Продовжуємо. Тепер знаходимо значення виразу біля букви Р. Перша дія в дужках, друга дія буде віднімання. Виконуємо першу дію у стовпчик. Додавати починаємо з одиниць. І у нас виходить тридцять шість тисяч сто п'ятдесят чотири. Тепер від числа сімдесят п'ять тисяч сто вісімнадцять нам треба відняти те число, що у нас вийшло у першій дії, тобто тридцять шість тисяч сто п'ятдесят чотири. Віднімаємо. І в нас виходить тридцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. Це число у третій комірці. Отож, у третій клітинці у зошиті буква Р. І останній вираз, біля м'якого знака, записуємо його. Першою дією буде віднімання в дужках, друга дія буде віднімання за дужками. Отож, перша дія в дужках записуємо у стовпчик. Починаємо віднімати з одиниць. п'ять мінус сім не віднімається. Беремо наступного розряду, ставимо крапку, п'ятнадцять мінус сім – вісім. Над одиницею крапка, значить там нуль, нуль мінус один не віднімається. Беремо в наступного розряду, десять мінус один – дев'ять. Над двійкою крапка говорить, що там вже один, один мінус один – нуль, три мінус два – один, п'ять мінус три – два, двадцять одна тисяча дев'яносто вісім. Це число треба відняти від числа дев'яносто сім тисяч сто сорок два. Це наша друга дія. Віднімати починаємо з одиниць. два мінус вісім не віднімається, беремо в наступного розряду.
Над четвіркою з'являється крапка. дванадцять мінус вісім – чотири. Над четвіркою крапка говорить про те, що там три. три мінус дев'ять відняти не можемо. Йдемо в наступний розряд, там з'являється крапка. тринадцять мінус дев'ять – чотири. Над одиницею крапка говорить про те, що там уже нуль. нуль мінус нуль – нуль. сім мінус один – шість. дев'ять мінус два – сім. Вийшло сімдесят шість тисяч сорок чотири. І це остання комірка сьом, шоста, шоста. І ставимо там якийсь знак. І в нас вийшло прізвище Корольов. Сергій Корольов – це видатний український вчений в галузі ракетобудування, конструктор та основоположник практичної космонавтики. Завдання три. Порівняй значення виразів. Отож, нам треба два вирази записати у зошит і залишити місце для того, щоб написати між ними знак порівняння. Щоб порівняти значення виразів, треба знайти їхні значення, так? Тобто спочатку обчислимо значення виразу ліворуч. Відступимо вниз чотири клітинки, щоб можна було під виразом записати його значення, і запишемо першу дію. Перша дія у цьому виразі в дужках. Запишемо її у стовпчик і обчислимо. У нас виходить сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім. Тепер нам треба від числа сто тридцять сім тисяч сто сорок два відняти сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім. Коли ми виконаємо це віднімання, ми отримаємо відповідь сім тисяч сто вісімдесят чотири. Отже, значення виразу ліворуч сім тисяч сто вісімдесят чотири. Записуємо його внизу під виразом, там, де ми залишили чотири клітинки. Тепер виконаємо дії другого виразу, того, що праворуч. І тут перша дія віднімання. Запишемо її, виконуємо, і в нас вийшло чотири тисячі двадцять сім. До цього числа треба додати число три тисячі сто п'ятдесят шість. Виконавши це додавання, ми бачимо, що у нас вийшла відповідь сім тисяч сто вісімдесят три. Запишемо її під виразом праворуч. Тепер нам треба порівняти значення цих виразів сім тисяч сто вісімдесят чотири і сім тисяч сто вісімдесят три. Знак більше. Цей самий знак поставимо між виразами. Виконуємо перетворення одиниць вимірювання довжини, маси та часу. п'ять дециметрів – три сантиметри. Скільки це буде сантиметрів? один дециметр – це десять сантиметрів, а п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів. І ще три – п'ятдесят три сантиметри. п'ять центнерів і два кілограми. один центнер – це сто кілограмів. У нас п'ять центнерів, отже п'ятсот, і ще два – п'ятсот два кілограми. три години п'ять хвилин. Скільки це буде хвилин? Одна година – це шістдесят хвилин. три години – це три помножити на шістдесят.
Отже, сто вісімдесят хвилин. І ще п'ять – сто вісімдесят п'ять хвилин. сім дециметрів, чотири сантиметри і дев'ять міліметрів. Скільки це буде міліметрів? один дециметр – це сто міліметрів. один сантиметр – це десять міліметрів. Отже, сім дециметрів – це сімсот міліметрів, чотири сантиметри – це сорок міліметрів, і ще дев'ять виходить сімсот сорок дев'ять міліметрів. три тонни – чотириста дванадцять кілограмів. Одна тонна – це одна тисяча кілограмів. три тонни – три тисячі кілограмів. І ще чотириста дванадцять виходить три тисячі чотириста дванадцять кілограмів. сім хвилин і дванадцять секунд. Скільки це буде секунд? Одна хвилина – це шістдесят секунд. сім хвилин – це сім помножити на шістдесят, тобто чотириста двадцять секунд. чотириста двадцять секунд і ще дванадцять секунд виходить чотириста тридцять дві секунди. Життєва задача сім. Гель для душу коштує шістдесят гривень, але на час акції ціну на нього було знижено на чверть. Яку найбільшу кількість флаконів гелю за акційною ціною можна купити на двісті гривень? Отож, ціна гелю шістдесят гривень. Але зараз акція, і ціна знижена на чверть. Як знайти чверть від шістдесяти гривень? Треба поділити шістдесят на чотири. І знайдемо, що п'ятнадцять гривень – це чверть, на яку було знижено ціну гелю. Тобто гель став на п'ятнадцять гривень дешевший. Скільки ж це? шістдесят віднімаємо п'ятнадцять і знаходимо сорок п'ять гривень нова ціна гелю. У нас двісті гривень. Скільки найбільше гелю ми можемо купити за ціною сорок п'ять гривень? Для цього двісті поділимо на сорок п'ять. Скільки разів сорок п'ять місць поміститься в число двісті? чотири. Тому що чотири помножити на сорок п'ять буде сто вісімдесят. Отож чотири флакони гелю можна купити. І ще буде остача двадцять гривень решти. Відповідь: найбільше можна купити чотири флакони гелю. Підсумуємо. Ми сьогодні повторили порядок дій у виразах на спільні дії першого ступеня. Також у нас було завдання порівняти значення виразів, і для цього ми виконували дії в цих виразах, щоб знайти їхні значення. Ще ми повторили співвідношення між одиницями вимірювання довжини, часу та маси. Ми виконували перетворення. А ще ми розв'язали з тобою життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом.
Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно, і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.